Привіт! Мене звати Баранчик Ву. Ходімо зі мною, і я познайомлю тебе з надзвичайним світом. Мої мама овечка і тато баранець багато розказують мені про те, як влаштований світ. Я розкажу тобі, звідки приходить ніч, чому опадає листя, чим пахне зима, хто живе у темній печері, чому вогонь буває різного кольору. Я познайомлю тебе з косаткою і іншими своїми друзями. Чи знаєш ти, чому місяці мають саме такі назви? Я розповім тобі, за що люблю різні пори року. Було, я якось захворів. Було, якось заблукав. Я дуже люблю читати та малювати. А ще я навіть сам пишу казки. Кожен мій день сповнений пригод і незвичайних історій. Я вірю в дива, бо вони живуть в кожному з нас. Ходімо зі мною. Я хочу стати твоїм другом. Чим пахне зима? Перший зимовий день, а це означає, що до Різдва залишилось двадцять чотири дні. А відтак на баранчика Ву чекає адвент-календар. Щороку мама овечка готує такий календар із цікавими завданнями, а маленький баранчик із нетерпінням чекає цього. Зазвичай Ву дуже довго вилазить зі свого теплого ліжечка. Але не цього ранку. Він поспішав дізнатися сьогоднішнє завдання. Ось його маленька ручка залізла у мішечок. Доброго ранку, синку! У кімнату зайшла мама. Як добре, що ти вже прокинувся. Доброго ранку, мамочко, а давай разом прочитаємо завдання. Баранчик Ву розгорнув папірець, що був міцно скручений у трубочку. Знай ти. Баранчик Ву читав ще дуже повільно. Мамусю, прочитай ти, будь ласка. Добре. Знайти запах і звук зими. Запах і звук? Здивувався баранчик. Це неможливо. Зима не пахне і тим паче не говорить. Любий, немає нічого неможливого. Тітонька зима – справжня чарівниця, і вже сьогодні ти дізнаєшся декілька її таємниць. Баранчик Ву вдягнувся швидко, поцілував маму на прощання та почимчикував у сторону лісу. Саме там, на його думку, мала оселитись зима.
Баранчик так задумався над завданням, що зовсім не помітив, як падає сніг. І, мабуть, не помічав би ще довго, якби не послизнувся і впав. І от тільки вже на землі, що вкуталась білою ковдрою, Ву помітив красу. Все було присипано снігом. Ялинки, дерева, песик, що вирішив ненадовго відпочити, хатинки. Та й він сам почав припадати снігом. «Тітонько зима?» – невпевнено промовив Ву, піднявшись на ноги і продовжуючи свій шлях. Ні, зимонька нічого не відповіла, але баранчик почув. Почув, як сніг хрустить під його ногами, крок за кроком, хрусь, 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 а подекуди виходило хрусь. Коли баранчик намагався ступати повільно, крок за кроком. «Це ж і є звук зими!» – засміявся від радості, а потім почав підспівувати зимі. «Хрусь, хрусь, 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 хрусь. Тепер мені лишилось знайти запах зими», – згадав Ву. Тоді він нахилився до землі і почав нюхати сніг. На його велике розчарування сніг не мав жодного запаху. Баранчик Ву засмутився. Повісивши носа, потупцяв додому. «Мамо, я знайшов звук зими!» – радісно повідомив Ву. «Хрусь, хрусь, хрусь! Сніжок хрустить під ніжками! Ось дивозвук тітоньки зими!» Та його радість обірвалась. Але я так і не знайшов її запах. Нічого, мій хороший, не засмучуйся, ти його обов'язково знайдеш. Мама приготувала смачні сирники, зварила какао. Вони сіли біля вікна, загорнувшись у коцик, та стали спостерігати за танцями пухнастих сніжинок. Вони кружляли легко, неначе балерини. Кожна сніжинка виконувала свої па, неначе кружляла для короля. Баранчик Ву закрив очі від насолоди, поклав голівоньку на мамине плече і відчув його запах зими. «Мамусю, а я знаю, чим пахне зима!» Тихо-тихо прошепотів мамі на вушко. «Вона пахне какао та твоїми сирниками». Ось так вони і просиділи увесь вечір, нюхаючи зиму, слухаючи сніг, що хрустів за вікном під ногами перехожих, та насолоджуючись ніжним танком тендітних сніжинок. Текст читала я, авторка казок про баранчика Ву, Колбовська Алла. До зустрічі, до нових захопливих пригод, до нових яскравих вражень.